От скажіть мені, чому чим більший логотип на одязі, тим більшу цінність ми йому приписуємо? Сумки та костюми з монограмами, футболки з великими написами – усе це ми сприймаємо як коротке повідомлення «Я належу до цього кола». Логоманія є своєрідним способом отримати визнання і підтвердити свій статус через зовнішнє. Це не добре і не погано, це просто факт. Але є й протилежний приклад. Керолін Бессет Кеннеді, ікона стилю 90-х, свідомо приховувала походження своїх речей, адже не хотіла, аби її стиль зводили лише до брендів. Її стильна філософія полягала у тому, що на першому плані завжди має залишатись людина, а не модний логотип. Зрештою, справа ж не в самих логотипах, а у тому, навіщо ми їх обираємо. У зв'язку з цим у мене виникло питання: як гадаєте, чи можна взагалі визначити той момент, де закінчується стиль і починається гонитва за статусом?